За короткий час нашого, там, сказати, спілкування мені хватило 3 дня, щоб знати цю людину. Вона для мене стала дуже дорогою, близькою. Ти знаєш, я вже казав, що я тебе люблю, кохаю і, ну, для мене, як сказати, ну, найдорожче все, що зараз є в мене в цьому житті. Так що, Євгенія Олександрівна, прошу вашої руки і серця.
Там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки
Треба би так казати.
Так.
Та погодилась, звісно.
Україна — це наша земля.